Пелетний котел Feniks серія Х – це сучасне автоматизоване рішення для ефективного та економного опалення приватних будинків та промислових об'єктів. Котел оснащений трубчатим теплообмінником, який спеціально розрахований саме під спалювання пелети. Всередині ми можемо побачити турбулізатори. Їхнє завдання – сповільнювати топкові гази. Завдяки цьому дим завихрюється та довше утримує температуру в котлі. Це підвищує ефективність і дозволяє зменшити витрати палива. Обслуговування котла мінімальне, потрібно лише періодично вичищати теплообмінник та видаляти золу. Контролер автоматично керує роботою пальника та подачею палива, постійно вимірюючи температуру води в системі. На цьому котлі встановлена автоматика Plum 860. Серія Х доступна в лінійці потужностей від 10 до 70 кВт, що дозволяє підібрати модель під будь-який об'єкт від приватного будинку до невеликого виробництва. Поруч із котлом у цьому відео ви бачите бункер на 700 літрів. Він розкладний і постачається клієнту в розібраному вигляді. Зібрати його дуже просто, все продумано так, щоб монтаж можна було виконати без зайвих клопотів. Котел Feniks X можна замовити з димососом або без нього, залежно від умов монтажу та типу димоходу. Ще одна важлива особливість – це подача та обратка знаходяться у верхній частині котла. Це забезпечує зручність монтажу, ефективний теплообмін та швидкий вихід у робочий режим та оперативну передачу тепла в систему. Для правильної роботи котел рекомендовано використовувати з трьохходовим або чотирьохходовим клапаном. У даній комплектації встановлений чотирьохходовий, що забезпечує стабільність та довговічність системи. У цьому котлі встановлені зручні ручки, які не нагріваються під час роботи. Конструкція дуже компактна, а для чищення зони зольника передбачений зручний висувний піддон, який значно спрощує обслуговування. У самій топці використовується шемотована камера згорання, яка захищає метал від прогорання та покращує акумуляцію тепла від факела пальника. Це підвищує ефективність і продовжує ресурс котла. Паливо подається автоматично зі встановленого поруч бункера. Пелета потрапляє до пальника через шнековий механізм, з'єднаний гофрованим рукавом з надійного матеріалу, що забезпечує додатковий рівень безпеки. Котел може працювати цілий опалювальний сезон безперервно, а після зими забезпечувати нагрів для гарячого водопостачання разом із бойлером. В комплектацію котла входить котел у зборі, бункер, комплект для чищення котла, паспорт з інструкцією, запобіжний клапан безпеки, пелетний пальник. Комплектація пальника – це гофрований рукав, шнековий механізм подачі та контролер автоматики.